Сьогодні у програмі. Війна за дороги триває. Автомобілісти принесли до Укравтодору понівечені деталі своїх машин. А у регіонах латають автошляхи підручними засобами. Літній транспортний скандал на Київщині повторився наприкінці зими. Тисячі мешканців прилеглих до Києва населених пунктів не змогли дістатися місць роботи та навчання. Чи буде покладено цьому край? Детальніше про ці події дивіться далі у проєкті «Транспорт». Триває епопея з будівництва та ремонту українських автошляхів. Укравтодор торік витратив 24 мільйони гривень на теорію покращення доріг країни. Їх віддали державним інститутам на 94 наукові розробки, що мали б вдосконалити автошляхи. На оптимізацію сезонного утримання витратили ще 2 мільйони 280 тисяч гривень. Усі дослідження планують завершити до кінця 2013 року. Щоправда, поки що не зовсім зрозуміло, які саме наукові праці зроблені на ці кошти і до яких практичних дій вони призвели. Можливо, вони так і залишаться використаними лише на папері. Адже вітчизняне будівництво автомобільних доріг є однією з найбільш корумпованих галузей економіки України. Про це, зокрема, свідчить і обвинувачення Харківського облавтодора в порушеннях на понад 330 мільйонів гривень. Держфінінспекція закидає дорожникам списання будматеріалів, неправильні розрахунки і завищені обсяги робіт. Ревізію розпочали ще в серпні минулого року. Проте Автодор не надавав необхідної бухгалтерії, тож інспектори змушені були долучити до справи управління боротьби з економічною злочинністю. Нині перевірки поновили і вже виявили порушень на 332 мільйони гривень. Харківський облавтодор розкрадання коштів заперечує. Матеріали справи нині перевіряє прокуратура. Заплановані багатомільйонні кошти на автодороги і на іншому боці України, хоча їхнє виділення все ще перебуває під великим знаком питання. На ремонт автодоріг Львівщини бракує 150 мільйонів гривень. Обсяги фінансування на 2013 рік не дозволяють довести до ладу аварійні ділянки на шляхах загального користування. Про це жаліються в Львівській облдержадміністрації. В регіоні вже проінспектували дороги після зими і подекуди розпочали ямковий ремонт. На нього витратять 1 200 000 гривень. Потім перейдуть до масштабніших робіт. Загалом же на реставрацію всіх автодоріг області передбачено 147,5 мільйонів гривень при мінімальній потребі в 297 мільйонів.
А ось Київавтодору на дороги потрібно 272 мільйони гривень щорічно. І це лише на поточний ремонт столичних доріг. Про це повідомив глава компанії «Київавтодор» Георгій Глінський. За його словами, за останні 12 років виділяли в середньому лише 43% від потрібного. Тож вдавалось ліквідувати лише весняну ямковість і підготувати вулиці до експлуатації в зимовий період. Водночас Глінський додав, корпорація планує залучити інші спеціалізовані підприємства для прискорення ремонтних робіт. Поки що ж кількість розтрощених доріг підраховують у найвищих державних установах. Нині Міністерство інфраструктури нарахувало 1,5 мільйони квадратних метрів ям. Їх обіцяють залатати впродовж року, причому як за власний рахунок, так і коштом інвесторів. Тільки цього місяця на ремонт столичних автошляхів Міністерство фінансів витратило 2 мільйони гривень. Разом з тим, на повну заміну покриття потрібно в рази більше. Частину грошей вже погодився дати Всесвітній банк розвитку, який кредитуватиме ремонт усіх підходів до столиці, ділянку Лубни-Полтава та напрямок Полтава-Харків.
На сегодняшний день, по нашим расчетам, у нас 1,4 миллиона квадратных метров ям на дорогах по всей Украине. Естественно, они разные в разных регионах. Конечно, я хочу сказать, что зима это была очень необычная. У нас за эту зиму 26 раз температура переходила 0 туда и обратно. Это, естественно, сказалось на разрушении.
Наразі водії принесли понівечені частини своїх машин до Укравтодору. Акція протесту зібрала кілька сотень автовласників. Головна їхня вимога – негайний ремонт українських доріг. В Укравтодорі ж, як і міністр інфраструктури, звинувачують насамперед зиму. Мовляв, це вона з'їла весь асфальт і пообіцяли навести лад на шляхах до 1 травня. Ремонтувати доведеться 90% всіх доріг, з них 70% капітально. Першочергово лататимуть шляхи Київ-Одеса, Київ-Чернігів, Житомир-Вінниця, Київ-Знам'янка, Дніпропетровськ-Миколаїв.
В цьому році переходи через ноль було 32 рази. Замерзало, розмерзало. Попередні зими це було десь порядка до 10, не більше. Були сильні снігопади. Крім того, при мінусових температурах були дощі, якщо пам'ятаєте, замерзало. Крім того, використовується посипка соллю. Висипали в цьому році порядка 100 тисяч для того, щоб забезпечити проїзд по чорному асфальту. Всі ці разом фактори і сприяли тому, що пішло інтенсивне розрушення дороги.
Дорожня мережа загального користування складає 169,6 тисяч кілометрів. Але в основному ця мережа була сформована саме в 70-х роках.
Порахуйте, скільки часу вже пройшло з того моменту, коли побудували ці дороги. Яким чином побудували дороги? Ви знаєте, що в дорожній галузі ніколи коштів толком не було. І для того, щоб підняти дорожню систему, ще в Радянський Союз був виданий указ Верховної Ради про те, щоб по 0,4% від обсягу виконаних робіт перераховувати на утримання доріг, на утримання і розвиток доріг. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, немає таких надходжень у нас і дійсно коштів не вистачає.
Втім, ремонт шляхів капітальним навряд чи буде. Грошей наразі вистачає лише на косметичний. В Україні один квадратний метр дороги з нуля коштує 107 євро. Ціна майже європейська. Приміром, у Чехії квадрат асфальту обходиться у 122 євро, у Великій Британії – у 129, у Польщі – 132.
Если мы говорим о капитальном ремонте, то 1 километр дороги, здесь уже не квадратный метр, а 1 километр дороги, вот третьей категории, это где-то 500 тысяч евро. А капитальный ремонт дороги первой категории, вот как Бориспольская трасса, да, значит, стоит 15 миллионов гривен. Или же, ну, где-то 1 300 000, да, евро. То есть деньги достаточно серьезные.
Кабмін ще восени затвердив програму розвитку вітчизняних доріг на 5 років. На них хотіли виділити 264 мільярди гривень. Нині урядники шукають інвесторів. А ось винних у критичному стані доріг днем з вогнем не знайти. Комунальники жаліються на керівництво, яке змушує порушувати технологію асфальтування і латати дороги, чим доведеться. А ось у Запоріжжі замість асфальту ями латають бруківкою. Комунальники кажуть, що ця техніка реставрації дешевша та довговічніша. До того ж, лагодити проїжджу частину можна і взимку, а людей та техніки потрібно вдвічі менше.
Если бы работы производились по укладке асфальтобетона, техники было бы задействовано в два раза больше. Надо было бы как минимум 6 единиц техники, это компрессор, это летучка, самосвал, погрузчик, пескач, каток, компрессор. В общем, в два раза больше техники нужно на укладку асфальтобетона, чем на укладку брусчатки.
Запорізькі керманичі настільки у захваті від нової техніки, що навіть влаштували для своїх колег з регіонів області показовий майстер-клас.
Мы обрезаем края, делаем ровные, чтобы был упор у нас. И делаем подготовку, делаем пескоцементную смесь и на нее ложим потом брусчатку. После этого мы клинцуем с цементом все, и у нас эта брусчатка держится порядка в некоторых местах до 3 лет уже, как показал опыт. Это выходит и дешевле, И можно работать в любое время года.
Із латанням дірок бруківкою про ремонт дороги можна забути на 3 роки, хизуються шляховики.
Где ты видел яму, чтоб 3 года стояла? Да нет такой ямы.
А на ямочном ремонте рвет будет лучше. Да.
Да никогда в жизни. Год-два, и все, и опять яма на том месте.
А по плитке 3 года мы можем выехать по покажу.
Даже
У Запоріжжі підрахували, залатати один квадратний метр ями асфальтом коштує 317 гривень, бруківкою у півтора рази дешевше. Місцеві водії проти нового методу ремонту теж нічого начебто не мають.
Нормально, говорят, хорошо, тоже пока отлично. Так что все нормально.
А ще бруківка, хоч і тимчасовий замінник асфальту, та багаторазовий. Її, коли попередню яму залатають як слід, можна використати і для наступної. Щоправда, чомусь дорожники замовчують про технічні стандарти ремонту доріг та комфорт проїзду такими автошляхами. Літній транспортний скандал на Київщині повторився наприкінці зими. Тисячі мешканців прилеглих до Києва населених пунктів не змогли 26 лютого дістатися місць роботи та навчання. Перевізники не випустили на маршрут понад 3 сотні автобусів і оголосили безстроковий страйк. Вони працювали на ринку перевезень 10 років. Нині ж фактично залишились без роботи, оскільки програли змагання за право надавати транспортні послуги. А все через те, наголошують страйкарі, що конкурсні процедури відбувались непрозоро, і чиновники Київської облдержадміністрації свідомо лобіювали інтереси інших претендентів.
Севертрансу, который получил смачной такой кусок Киевской области, захватил буквально его в одном месте. То есть в этом районе он будет монополистом, естественно, он будет устанавливать цены. Это однозначно будет повышение цены, естественно. Ухудшение условий работы для пассажиров, для водителей, естественно.
Але крім цього, є і очевидне недопрацювання конкурсного комітету при підрахунку балів. Як відзначили першому діловому у Київському обласному осередку Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників, одеська компанія начебто викупила для роботи автопарк у Білій Церкві. Але у документах, поданих на конкурс, зазначено, що «Північ Транс» користується автопарком в Одесі.
Північтранс выкупил Белоцерковский парк, это да. Но на конкурс подали одесскую базу. И документы по одесской базе были поданы на конкурс. И, соответственно, было нарушение в чем? Не в том, что у них в Белой Церкви нет базы, а именно в том, что одесская база превышает 100 километров от оборотного рейса. И, соответственно, начислены баллы были, которые нельзя было начислять, потому что должны были снять.
За вот это превышение более 100 километров.
В свою чергу заступник голови Київської обласної держадміністрації наголошує, остаточного рішення, хто возитиме пасажирів, ще навіть немає.
На сьогоднішній день рішення того конкурсного комітету, де був визначений переможцем «Північ Транс», воно не введено в дію як замовником Київської обласної державної адміністрації. І те, що нагнітається ця обстановка, ну, це дещо я не хотів би політизувати.
Як відзначили у Всеукраїнській асоціації автоперевізників, наразі страйкарі повернулись до обслуговування маршрутів, але претензій до Київської облдержадміністрації вони не скасували. Обласні чиновники констатують, до діалогу зі страйкарями готові, і все вирішиться після чергового засідання конкурсного комітету. Про це програма «Транспорт» доповість своїм глядачам вже наступної програми.